Усім привіт на моєму каналі! Я знаю, як ви обожнюєте українське мистецтво, а особливо, як ви поважаєте найуспішніших його представників. Тому в цьому відео я підготувала для вас матеріал із найвідомішими українськими художниками. Це Анатолій Криволап, Олександр Ройтбурд, Арсен Савадов, Олег Тістол, Віктор Сидоренко та дуже-дуже багато інших. А робитиму я це в контексті огляду арт-проєкту «І підіймайся», який проходить в стінах Лавра Гелері до трьохсотріччя з дня народження Григорія Сковороди. Але це все буде протягом відео. А зараз я хочу подякувати всім, хто рекомендує мій канал у ваших соціальних мережах, просто розповідайте про його існування своїм рідним, друзям, знайомим. Дякую вам за це. Зокрема, хочу подякувати PinchukArtCentre за те, що вони порекомендували своїй інстаграм-аудиторії підписатися на мій канал. Дуже вам за це дякую. І, в свою чергу, рада знайомству з новими глядачами. Я просто скажу, що на цьому каналі я роблю все, що від мене залежить, щоб мої глядачі отримували позитивні емоції від споглядання мистецтва, відволікалися від всіх стресових е, факторів, щоб мої глядачі накопичували собі позитивну енергію і потім транслювали її під час реалізації своїх прекрасних, добрих справ у житті. Дякую, що залишаєтеся зі мною і бажаю приємного перегляду. Повертаємося до виставки. На виставці «І підіймайся» представлені роботи відомих українських митців та молодих художників. Я пропоную вам послухати опис арт-проєкту так, як його сформували організатори виставки, щоб ви якомога органічніше влилися в атмосферу, яка панує там. Проєкт є певним дослідженням феномену мандрівного філософа часів українського бароко, який зумів побудувати всеосяжні, новаторські космічні філософські ідеї на основі ментальності свого народу. Разом з тим, за допомогою актуальних візій ми намагаємося дослідити, що ж є українською ментальністю, як проявляється вона не тільки у філософії одного з найвідоміших філософів світу, а й в українському мистецтві, у творчості сучасних художників, у кожному з нас сьогодні. Природа видима і невидима, макро- і мікрокосмос – це філософські основи барокової метафізичної поетичної збірки Григорія Сковороди «Сад божественних пісень». «Сад божественних пісень» – це назва першої експозиції проєкту. Це візуалізація поезії та філософії Сковороди відомими українськими живописцями та скульпторами. Всесвіт, людина, душа, як триєдинство буття, як основа національного культурного коду розкривається крізь знакові роботи метрів українського сучасного мистецтва. Облиш забобони, обмий совість, а потім одежу, залиш усі свої хиби і підіймайся. Це цитата народного філософа, яка стала певним гаслом буремного сьогодення. Вона стала основою другої експозиції проєкту під назвою «І підіймайся».
Пощастило нації, що має такого філософа, який точно знає, які слова потрібні його народу. Народу, що твердо стоїть на землі і замріяно дивиться в зоряне небо. Так було, так і є навіть зараз. І так буде завжди, бо українська ментальність – це мужність духу і мудрість думок, це єдність душі і тіла, високого і земного, це всесвіт в тобі і ти у всесвіті, це натхнення праці, це світла мрія, яку пробуджують промені досвітніх вогнів, і вона, розправляючи крила, вільним птахом злітає далеко, аж до нашого чумацького шляху, яким йде мандруючий філософ Григорій Сковорода. І поки мерехтить над нами чумацький шлях, наша путь не закінчиться і завжди буде зоряною. Організатори виставки впевнені, що такі своєчасні слова нашого філософа надихнуть художників на нові твори і стануть поштовхом для відновлення творчості, для відновлення душі. Також паралельно з виставковим проєктом проходить конкурс, на основі якого будуть обрані два переможці, які в подальшому зможуть провести свої персональні виставки в Лавра Гелері. Тому, якщо ви хочете підтримати свого фаворита, ви можете проголосувати за нього на фейсбук-сторінці Лавра Гелері і згодом побачити вже більшу підбірку його прекрасних полотен на його персональній виставці.